Запам'ятав, як отримати 3 Java за 3 гривні? Відправляй код 8 на 5090. Краща трійка ігор, шалений сноуборд, супербільярд та військовий спецназ. СМС з кодом 8 на номер 5090.
Зима на пороге.
Пісні, що створюють свято.
Пропали дороги.
Обирай найцікавіші рінгтони. Телефонуй 266.
Я не смотрю на тебя.
Прагнеш бути особливим?
Восхищаюсь я тобою.
Встанови ексклюзивний рінгбектон замість в твоєму мобільному. Телефонуй 266.
Нарешті! Всі пухнастики льодовикового періоду та динозаври в мегаджава грі року. Телефонуй 266 та розважайся разом з шаленою білкою та компанією нерозлучних друзів. 266.
Запам'ятав, як отримати 3 Java за 3 гривні? Відправляй код 8 на 5090. Краща трійка ігор, шалений сноуборд, супербільярд та військовий спецназ. СМС з кодом 8 на номер 5090.
Прагнеш бути особливим? Встанови ексклюзивний рінгбектон замість в твоєму мобільному. Телефонуй 266.
Збираєшся у подорож? Заряджай мобілку на повну! Космічні перегони – це динамічна та яскрава гра, з якою не засумуєш. Замовляй райдерси та мандруй всесвітом. Телефонуй 266.
Я не смотрю на тебя.
Прагнеш бути особливим?
Восхищаюсь я тобою.
Встанови ексклюзивний рінгбектон замість в твоєму мобільному. Телефонуй 266.